Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як я заливав підлогу площадю 80 квадратних метрів майже по всьому будинку. Робив це я все самотужки, один, оцими ось ручками. В мене не було бетонозмішувалки. Я, в принципі, не хотів її купувати, тому що вона коштує дуже дорого. В оренду також її брати нерентабельно, тому що я постійно на роботі. Треба було якось її постійно брати, відвозити, тому це мені було дуже незручно. Отже, я вам розповім, як я заливав поли самотужки, що мені для цього знадобилося. Перше, що знадобилося, це перфоратор, такий старенький, радянського зразка, але він, в принципі, свою роботу зробив та благополучно здох. Так, далі купував я ось таку от насадку, можна було трошки більше брати, але в принципі свою роботу вона зробила, дуже мені допомогла та теж благополучно здохла. Далі, що мені знадобилося? Маленький рівень, різні шпателі, щоб підрівнювати. Ну, молоток знадобився, пласкі губці, це щоб витягувати гвіздки. Великий рівень знадобився. Коли я виставляв перший чорновий пол, я його виставляв з досок. Ну, далі ви побачите, я виставлю відео, я виставляв його з досок. Це потім я купував маяки десятку. Десятка — це 1 см, хто не розуміє. Я також, в принципі, робив це перший раз, тому я теж багато чого не розумію, я навіть не знаю, як деякі інструменти досі називаються. Так, це правило. Правилом я стягував, коли заливав пол, я стягував всю суміш, щоб було рівненько. Так, другий перфоратор, який мені слугував після того, що здох. Свою роботу він також зробив, але не здох, тому що німецький. Так, далі. Гвоздодер, також радянський, також здох. Так, це я не знаю, як називається. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також лопата. Також. А ось моя бетонозмішувалка. Ось таку ємність я насипав 4 відра піску, одне відро води і одне відро цементу 500-го. Потім це все змішував і носив це все ось оцим відром. В цьому мені ще також допомогли рукавички. Будь ласка, всі одягайте, тому що пальці постираєте. Це я вам кажу на своєму прикрому опиті. Так, ось я вам зараз покажу полістирол. Це я перед тим, як заливати фінішну стяжку, такий полістирол брав, двойка, 0,8 квадрата, здається.
Він дуже плотний. Далі на цей полістирол я клав теплі поли. Якщо буде цікаво, задавайте питання в коментарях, я вам далі відповім. Дякую та бажаю вам гарного перегляду надалі.
Отже, друзі, так починаю розбирати підлогу. Перші доски вирізаю електропилкою, тому що дуже невдобно діставати їх. А надалі вже звільню місце, буде все діставатися, намагатись буду діставати їх цілими, довгими, тому що вони мені такими дуже знадобляться. Доски збереглися в гарному стані, тому буду десь їх надалі задіювати в подальшому. Ось бачите, вже все розібрав. Залишилось в основному дістати закладні самі. Закладні дубові також дуже-дуже в гарному стані, не гнилі, не трухляві. В принципі, якби я не хотів робити тут теплу підлогу, то я б, мабуть, би і не прибирав дерев'яну підлогу. Просто поклав би на них ОСБ, підібрав би рівень, щоб він співпадав з кухнею та з дитячою кімнатою. І все. А так от приходиться діставати кожну дощечку. Але нічого, робота йде, хоча й жарко. Дуже жарко, це я ще робив літом. Дуже спекотно тоді було. Але нічого, поступово, за 2,5 години десь я дістав всі доски. Ось десь 20 таких довгих досток, вони кожна десь 6 метрів. Закладні також поклав. Зараз все це накрию, щоб не намокло, тому що в подальшому, я ж кажу, дуже-дуже знадобляться. Зараз дерево також стоїть дуже дорого. Тому також, якщо все щось будете робити, все зберігайте, все накривайте, до всього бережно ставтеся. Ну, ось такий, бачите, результат вже без дерев'яної підлоги. Пісочок сухенький, золотих монет, на жаль, не знайшов. В принципі, вони тут і не могли б бути, тому що будинок будувався, починав в 89-му році.
Зараз буду сюди носити різні будівельні відходи. Все це засипати, потім виставляти чорновий пол, ті ж самі доски класти, щоб виставити рівень та все це в подальшому заливати бетоном та стягувати правилом, щоб все було рівненько та гарненько під теплу підлогу. В подальшому побачите. Взагалі дуже хотілося зробити теплу підлогу саме в вітальні, постелити плитку. Ось зараз фрагмент покажу, як я діставав дощечки. Дуже було тяжко витягувати цвяхи. Але нічого, все дістав, цвяхи повибивав. Та з роботою справився в цілому десь через 5 годин робота була зроблена. Ось так я відром носив, висипав бетон. Перед цим, звичайно, його замішавши. Зараз покажу, як викладував чорнову підлогу, а потім стягував правилом. Робив такі поступові рухи, щоб воно сильно не розтягувалося, щоб не було видно слідів. Так сказати, як вібрацію. Ось зараз покажу, як я будівельні матеріали, відходи складав. Тут і червоний кирпич, і білий кирпич, все виставляв під рівень. Бачите, друзі, потім все це заливав і все стягував. В принципі, як для чорнової підлоги, в мене вийшло навіть дуже-дуже нічого. Рівень є, все є. Ось так я вручну, моя бетонна мішалка працювала. Все це розмішував, 4 відра піска, одне відро цементу 500 та одне відро там трошки більше води. Ось вже фінішний результат. Це зараз я буду клеїти полістирол. Перед цим підлогу всю вимиваю гарно з віничком та водою. Та потім буду спеціальним клеєм для полістиролу все це наклеювати для теплої підлоги, щоб тепло не уходило вниз, а йшло тільки вверх. Ось так вже майже кінечний результат, залишилось тільки залити підлогу.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, смачненьку вподобайку мені. Також хотілося сказати з приводу того, як я заливав підлогу. Якщо у вас є в когось, в знайомих, там, в родичів, можливо, бетонозмішувалка, беріть її, домовляйтесь, тому що ну, самотужки, я зі свого прикрого опиту скажу, заливати дуже тяжко. На наступний день ти не відчуваєш рук, ти не відчуваєш ніг, тому що я намагався одну кімнату залити майже за один день. Тобто заливав вітальню один день, вітальня 20 квадратів, кухня там 18 квадратів, котельня. Ну, єдине, що мені пощастило в ванні, тому що в ванні там я робив тільки фінішну стяжку, тому що до цього вже було там залито. Зараз я вам покажу, з чим ви можете столкнутися, потім будете це все знову виправляти. Дивіться, от є такі місця. Це поганенько перемішав. Я це все зачищу, загрунтую та знову зроблю, замажу. Буде все рівненько, шпателем поправлю. Це поганенько перемішав суміш, тому тут залишився пісок і воно його вибило. Це треба оцю дірочку все вигрібати, це залишилось одне місце таке. І все знову робити. Тому, друзі, вчіться на моїх помилках та не робіть свої. Всім па-па, дякую за перегляд.